Черговий поєдинок в дивізіоні «Бронз». Команда «BROOKLYN» номінально приймає другий «Агромат», 18-й Олександр Чернишин та 22-й Денис Штогрін. Ось такий склад у номінальних гостей обслуговує цей поєдинок. Два блоки роблять, простріл, читають цю ситуацію. Новіков шукає Дігтярьова, класна можливість, Дігтярьов перекатує Глушковського. Ще момент, треба забивати, 1-0. Нічого собі, BROOKLYN відзначається. Складається таким чином, що BROOKLYN вже втратив навіть примарні шанси поборотися за призову трійку, а ось Агромат 2 по втраченим балам все ще може зайти. Тому тут все, що хочеш, може бути. Дігтярьов тікає, Дігтярьов під ліву свою робочу. Дігтярьов не влучає в ближній кут Глушковського. Все здорово зробив Кирило. Так ось, а BROOKLYN у нас 9-й, так? 9 поєдинків, 3 перемоги, 3 нічиї та 3 поразки відповідно. У Штанька та компанії все рівно в цьому сезоні, причому команда лихоманила її на... Розпочинає страж воріт Агромату атаку для своїх партнерів. Волинець, Рогосянський, ширше, Штогрін, Штогрін непогано, рикошет, ух! Але Новіков знову здорово допрацює. Рогосянський можна пробити, класна передача, Штогрін, Штогрін буде, ні, на м'яч все-таки наступив Штогрін. Гру можна продовжувати, пенальті не буде, Волинець, перекат не точно. Хороша можливість для Штогрін. Удар, стійка! Да що ж таке? Удар в стійку, і там ще й, напевно, Семенов це все читав. Потім у нас здебільшого всі матчі дивізіону бронз. А, перший матч лише бронзу, друзі, даруйте. Виборюється, прям вигризає цей м'яч, друзі. 24 вподобайки. До речі, сьогодні штомпелів немає. М'яч втрачає зараз, але з командою FT. Глушковський м'яч в руку влучив. 20 секунд. Удар! 2-0! Гол! Це гол, друзі! Денис Бессонов серйозно так гандикап, подвоюючи результат в першому таймі під завісу. Там Волинець фінтить, секунда до сирена, час вичерпано. О, 2-0, друзі. Перерва, BROOKLYN поки що попереду. Ух, відпочиваємо.
Удар по воротах. Перед собою відбиває добивання від Чернишина. Якимсь дивом м'яч. Агромат поки шукає щастя. Агромат, можливо, зараз 3-1 буде вихід. Хороший момент. Удар. Ох, нічого собі! Оце сейв, бог ти мій! Агромату 2, не забив він пенальті. Тепер контратака, вихід 2-1. Передача, ну що, буде гол чи ні? Ай, відпустив м'яч Дєгтярьов, Глушковський цим скорист. Штогріну не вдалося. Штогрін. Удар з лівої робочої, рикошет 2-1. Нарешті, нарешті зміг розпечатати. Рогзянський, класна передача, не менш класний прийом від граючого тренера. Волинець. Волинець, удар від Штогріна. Я знаю, бачиш, тепер мені напіхують, що час стоїть. Все, 5 секунд я повернув, пацани. Падіння, падіння, Дєгтярьов на жовтій. Невже другий гірчичник для Кирила Дєгтярьова? Вимагають арбітри, це жовта. Друзі, штрафному. Так, це читалось. 2-2, рахунок зрівняно. Те, що я казав, стінка просто не... Ігор Штомпель нарешті відгукнувся. Чому сьогодні брати Штомпелі відсутні? Це вже питання до них. Підтримують вони BROOKLYN. Здановський. Удар Олега Здановського. 3-2. Аут. Остання хвилина. Рудий. Рудий помиляється. Ну що, Здановський може закривати всі питання. Він це і робить. 4-2. Штогрін, ворота порожні, 3 секунди. Все, час вичерпано. 4-2. Все-таки Чернишин та компанія з дуже непросту перемогу здобувають і виходять на чисте третє місце. Друзі.